Вітання! Я Світлана, ви на каналі BIHUS Info. І от цього разу від початку мушу попередити. Сьогодні ви почуєте стільки крінжу, скільки ви, сподіваємося, ніколи не зустрічали особисто в своєму житті. Земля пласка. Все контролюють масони, LED-лампи збирають і передають інформацію про людину. Вакцинація – це чіпування. В ООН запланували штучний голод. Людей заганяють у цифровий табір. Звісно, ви можете сказати, що оці всі конспірологічні теорії – це щось забуте старе, і як воно стосується нас сьогодні?
Ми не повідомили світ, що в нас війна.
Стосується дуже прямо, бо адепти теорій змови змінили меседжі на актуальні і вкрай чутливі під час війни і не втратили вплив. Так, вони досі мають багатотисячну аудиторію в Україні. Одна з ключових ланок цієї двіжухи – оцей персонаж.
Це гнида, яка працює за 30 срібняків проти людей.
Остап Стахів, попри українське громадянство, впливовий елемент російської підривної інформаційної війни.
Всі олігархи проти мене, всі.
Нині Стахів переключився з чіпів та ковіду на зрив мобілізації, боротьбу з ТЦК і підрив довіри до української армії. Бо тепер це потрібно Росії. І те, що він досі має змогу це робити, велика помилка правоохоронної системи. Тому сьогодні про божевільне на перший погляд кодло, яке досі системно засмічує наш інформаційний простір вигідними Кремлю наративами.
З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини».
Отож, хто в біса такий Стахів? Давайте будемо йти від кількісних аргументів, бо його аудиторія, якщо поверхньо підрахувати підписників в його соцмережах, чатах, телеграм-каналах, близько 200 тисяч людей. Це лише якщо дивитися по тих, хто підписаний, бо охоплення в такої аудиторії більші. Отже, 200 з гаком тисяч людей – це населення середньостатистичного міста України. Це вам для уявлення масштабу. А тепер уявіть, що така кількість людей чекає на руський мір, а кремлівські куратори дають їм покрокову інструкцію, як створити власні паралельні органи влади на місцях. Так наочніше? Ага. А тепер давайте детальніше про Стахіва і його багатотисячну мережу. Почнімо. По-перше, Стахів говорить, що українців та росіян стравили.
Нас стравили, поробили якісь кордони, обмеження, як клітки для тварин.
Тобто не багатотисячні війська Путіна вдерлися до нас, щоб вбивати українців, а хтось неназваний якось усіх стравив. По-друге, українську армію Стахів називає КВНом, а офіцерів – розводілами.
Я бачу, що зараз почали сипатися відео, що в КВН не вистачає людей, чи ще десь там не вистачає людей.
Ну а взагалі,
А я опираюся на Творця.
Вони падуть, а ми ростемо. Пам'ятайте це, друзі, це відео є для укріплення віри.
Коснись, коснись. Тач.
Отже, Остап Стахів виступає проти мобілізації, обіцяє поставить шушару на місце, говорячи про військовослужбовців ТЦК та СП. Відкрито підіграє ворогу, створює підґрунтя для диверсій та збирає поплічників для активних дій. Це все працює проти обороноздатності країни, бо такі, як Стахів, розкачують внутрішнє середовище до рівня істерії за рахунок чутливих тем та конспірологічних теорій.
А Україна зараз воює за що? Щоб бути колонією.
Такі, як Остап, маскують свою діяльність під активізм, що насправді не більше, не менше, ніж провокації, за що Стахів регулярно отримував копняків. Згодом він балотувався в мери. Не вибрали. А ще балотувався як самовисуванець до Верховної Ради по одному з округів у Львові. Знову отримав копняка. Політична кар'єра не вдавалася настільки, що одного разу Стахіва кинули в смітник.
Ту людину ненормальні. Ну так не можна, хлопці.
За часів пандемії, пам'ятайте це, наче щось, що було в іншому житті. Стахів відважно боровся з тими, хто боровся з коронавірусом. Кошмарив міські лікарні, завалювався туди без маски і розповідав, що хворих на коронавірус насправді немає. Але є нюанс. Хворих на корону Стахів шукав у травматологічному відділенні. Коротше кажучи, провокував конфлікти, дезінформував і розколював. Згодом він зібрав величезний натовп антивакцинаторів у центрі столиці в майже пік пандемії, коли різні штами коронавірусу лютували. Через той натовп поліція на цілий день перекривала центр Києва. Тобто це не якісь шалапути в інтернеті, які лише в соцмережах вірять в конспірологію. Це люди, які збираються у величезний натовп на вулиці, кричать, тримають в руках прапори в підтримку Стахіва та плакати. О, про плакати. Ось одні з плакатів на тій акції. Перекреслені QR-коди мали символізувати опір обмеженням, які влада вводить для невакцинованих. Але журналісти з'ясували, що символізм там в іншому. Бо ці коди переводили на сайт «Єдиної Росії». Так, вам не почулося. Плакати стахівців вели на сайт правлячої російської партії, яку формально очолює Медведєв, а реально Путін. Дуже непаливна організація, еге ж? Ті єдиноросійські плакати вони носили під СБУ в листопаді 21-го, напередодні повномасштабного вторгнення.
Свободу Остап!
Свободу Остапу!
Сам Стахів в той момент був у львівському СІЗО. Незадовго до акції йому повідомили про підозру в намаганні повалити конституційний лад. СБУ провели обшуки у нього та деяких його прибічників. Знайшли листування у Viber з куратором із Росії, на яких, очевидно, останній дає покрокову інструкцію підготовки до захоплення влади. Потім спробуємо створити територіальну громаду, і вже в громаді маємо право створювати і свою міліцію, і народну економіку без сплати податків корпорації «Україна». І перестати платити ЖКГ незрозумілим конторам. У деяких місцях трохи виходить. Боже, чому я маю це читати? О. Уже десь на цьому моменті можна не сумніватися, що Стахів давно працює по російській методичці, і ми заслужено тут про нього розповідаємо, якщо ви, звісно, до цього сумнівалися. Якщо не сумнівалися і у вас виникає запитання, де СБУ, чого Стахів не в СІЗО, то він там був, але за нього внесли заставу – 1 мільйон гривень. Сума велика, якщо ви не маєте такої мережі прибічників, як у Стахіва по всій країні. Із СІЗО Стахів поїхав у психлікарню. Не тому, що зрозумів, що кукуху треба лікувати. Такою була вимога суду.
Незважаючи на те, що сижу в цих казематах, рух права людини розвивається, і в нас вже створені представництва є в Німеччині, Польщі, Угорщині та Швеції.
Це не реаліті-шоу в казематах, це Стахів у психлікарні веде прямий ефір у соцмережі. Забігаючи наперед, із психлікарні Стахів уже теж вийшов і навіть отримав статус обвинувачуваного. Але згадала я про цей епізод, бо він до біса показовий. Підозрюваний у спробі повалення конституційного ладу в Україні, у прибічників якого знайшли листування з кураторами з Росії, стрімить у Фейсбук і вихваляється, що тепер має свою агентуру в Європі. З 22-го року Стахів почав розповідати, що ТЦК викрадає і катує людей. І для поширення цієї пропаганди він використав най-най-найефективнішу зброю ever – Viber та телеграм-чати. Для поширення конспірології кращого способу годі й шукати. Це ж зброя масового ураження. Тому повідомлення про те, що ТЦК – це злочинна організація, тут чи не кожне п'яте. А ще поради, як змусити представників ТЦК відступити. Для підтримки атмосфери чату періодично відео, як натовп нападає або женеться за представниками ТЦК. А ще методичка, що робити, якщо вручили повістку. Мережа Стахіва у Viber щонайменше 24 регіональних чати у всіх областях України. Групи дуже різняться за розміром від кількох десятків до кількох тисяч учасників. Деякі з чатів закриті. Ми могли б і там полазити, звісно, але для ілюстрації вистачить і тих, що у вільному доступі.
Ось це, наприклад, одеський чат. Тут близько 3000 учасників. Наче небагато, але і на цю кількість маразму достатньо. От вам, як приклад, повідомлення із найбільшою кількістю вподобайок. Путіну абсолютно не потрібна Україна і нікого він не збирається переселяти. Україна куплена американською корпорацією BlackRock, внаслідок чого її територію необхідно звільнити від населення. Це не Путін бомбить Україну і Одесу, а США і Великобританія. Досить. На цьому повідомлення не закінчується, але читати далі я не витримаю. І, в принципі, з цього тексту і так зрозуміло, що це класична російська пропаганда, і що там далі по тексту вже не важливо для нас. Суть ми передали.
Це гниди, які працюють проти людей.
Так, Стахів працює не один. У нього за роки, та навіть за десятиліття, склалася повноцінна мережа посіпак. І про них ми теж маємо розповісти. Один із соратників Стахіва, вже небіжчик, Кирил Стремоусов. Як то кажуть, скажи, хто твій друг.
Бачите, я є в гостях, зараз вам покажу. Кирила Стремоусова – це людина, яка
Яка починала так само, як Стахів. Був антиваксом і, можливо, по Кирилу теж не одразу було зрозуміло, наскільки він є загрозою для безпеки країни.
Я горжусь тем, что я рожден в СССР.
Коли Росія окупувала південь України, Кіріл побіг зустрічати окупантів, влаштувався в окупаційну адміністрацію, отримав Роспаспорт, оголошував про перехід Херсонщини на рублеву зону, обіцяв повернути пам'ятники Леніну в Херсоні. Коротше, максимально очевидно і прозоро на прикладі Стремоусова виглядає схема діяльності антиукраїнської агентури. Від побутової дезінформації і конспірології до державної зради. Але окей, Стремоусов вже давно на концерті Кобзона. Поговоримо про решту. Найактивнішим прибічникам Стахів роздає посвідчення правозахисників або журналістів. Щоб їх заслужити, треба скласти практичний іспит. Тобто підійти на вулиці до працівників ТЦК, доводити, що їхні дії незаконні, завалити їх переліком статей Конституції і, звісно, ці провокації треба зафільмувати на камеру, щоб кураторам було що поширити. От, наприклад, соратниця Стахіва Анжела Гуріна. Очевидно, успішно склала випускні іспити. Результатом навіть СБУ захопилися. Аж настільки, що вручили підозру і їй. За те, що Анжела вела прямі трансляції і викладала в мережу розташування військових об'єктів та підрозділів Збройних сил. Це версія слідства. А за версією Стахіва Гуріної вона знімала свавілля ТЦКшників.
Я хочу підтримати Анжелу як сміливу жінку, яка показала, що вона не має страху.
З хорошого. Гуріна під домашнім арештом, тому проводити шабаші з'їзди осередку організації Стахіва у Чернівцях доводиться ось так, на кухні. Але тут знову ж таки поясню, що це лише запобіжний захід. Стаття, в якій підозрюють Гуріну, це до 8 років в'язниці. Тому за перебігом суду можна ще спостерігати найближчим часом. Сподіваємося на це принаймні.
І саме і це і що, і коротше кажучи,
Подібна історія, підозра, СІЗО було ще з одним прибічником Стахіва – Олександром Надьожею.
Вокзал, очередная шизофрения на вокзале, короче, чтоб танки не проехали, видите?
Шизофренією Надьожа називає інсталяцію на Київському вокзалі, присвячену дітям, яких евакуювали з-під російських ракет залізницею. Там ще була експозиція, яка відтворює російський терористичний удар по Краматорську. А ось тут розстелені матраси і подушки на холодному бетоні, реальні умови, в яких тисячі дітей та дорослих ховалися від ворожих ракет. І над усім цим Надьожа насміхається.
Боже, яке кончене!
Теж відчуваєте прилив агресії? Тоді оце фото затримання Надьожі Службою безпеки можна прикладати як подорожник. Повністю біль не знімає, але наче симптом прикриває, і воно вже не так муляє очі. Надьожу підозрюють одразу за трьома статтями: виправдовування агресії Росії, поширення комуністичної символіки, а також спроби насильницької зміни влади. Правоохоронці з'ясували, що Надьожа та його друг небіжчик Стремоусов тривалий час організовували проросійські мітинги.
Но уже скоро годовщину такую отметим, да, в феврале, как пошли все на вот эту вот братоубийственную войну.
Також Надьожа закликав чоловіків ухилятися від мобілізації, провокувати ТЦК. Тобто включити камеру, підійти, спровокувати, надіслати кремлівським пропагандистам. Відзвітувати про виконану роботу. Результат – ці відео росіяни видають за позицію пересічних українців. Нині Надьожа сидить в СІЗО, тож поставка відео з провокаціями на вулиці перетворилася на годинні бенефіси монологи із лави підсудних в залі суду.
Честь и достоинство тут пытается вот унизить, загнать.
А от ще одна соратниця Стахіва та подруга Надьожі і, очевидно, близька, судячи з ось цієї фотографії. Олена Фаіст переживає за Надьожу в сонячному Єгипті.
То есть нахожусь здесь и сейчас, наслаждаюсь Красным морем, наслаждаюсь этим временем. Да, Санкт-Петербурга благодарю.
І дякує глядачам із Санкт-Петербурга. Фу. Це відео цього березня, а це за 21-й на акції антиваксів у Києві.
Мне прислали деньги даже с России. Низкий вам поклон, что вы нас поддерживаете, что вы понимаете, что мы единый народ.
Так, знаю, розриває зсередини. Крінжа, крінжатина, але вона досі існує. І не лише десь далеко в Єгипті. Ось допис із телеграм-каналу Олени Фаіст. Це оголошення ретриту на Закарпатті. А ось це вже вона на Закарпатті насолоджується відпочинком в гірській хаті. А хто ще там був? Остап Стахів. Ну, звісно, треба ж десь перетинатися, щоб обговорювати подальші дії по методичкам з Кремля. Давайте ще раз. Людина, яка відкрито привселюдно підтримувала Стремоусова, зізнавалася, що Росія платить їй гроші, кричала про «один народ», зараз спокійно собі живе життя від Червоного моря до Карпатських гір. Цікаво, за які гроші?
А, мабуть, ті, що від підписників із Санкт-Петербурга. І їздити в Єгипет, перетинати український кордон їй нічого не заважає, навіть підозра від СБУ, яку їй вручили на початку повномасштабного вторгнення за поширення пропаганди та панічних настроїв. Так протокольною мовою називається бісяча маячня і заклики до примирення з країною-агресоркою.
Народа у нас сейчас нету, к сожалению, в Украине. Народ присутствует, я думаю, в процентов 10 со всего количества населения. Это максимум, и то, наверное, меньше. Все остальное это физособи, это стадо, это овцы, которые идут за пастухом.
А що там з підозрою і відкритим провадженням від СБУ? А от нічого. Після обшуків у березні 22-го більше поки нічого не сталося. На персоні Фаїст тут поставимо крапку, бо, чесно кажучи, трохи страшно, що якщо довго слухати цю маячню, то чорта з два реально почне протікати дах. Тому йдемо далі. Якщо вже говорити про посіпак Стахіва, то давайте про всю тусовку.
Ношу прапор України на такому вигляді, знизу синій, зверху жовтий.
Олег Герич, співголова самопридуманої організації Стахіва «Об'єднання правозахисників України». Звісно, нічого спільного з правовим захистом ця організація не несе. Спільна тут лише російська методичка, якій вірно слідує і Герич, і Стахів. Герич відкрито не визнає українського громадянства і вважає себе громадянином. Приготуйтесь, зробіть вдих, видих Української РСР. А документ, який він вважає найбільш важливим для себе, ось цей – свідоцтво про народження з СССР. У січні торік він подав у прокуратуру і поліцію заяву про підроблення паспорту громадянина УРСР. На цьому моменті дно офіційно пробите, а потім знизу постукали. Мабуть, з дурки. Бо тут в одному тексті і пограбування, і обкрадання, і катування, і якась моральна шкода, схоже на сценарій психологічного трилеру. Робити отакі подібні заяви до поліції та прокуратури, тобто, по суті, відмовлятися від українського паспорта, Герич у соцмережах закликав своїх послідовників. І най-най-най-найтрешовіше, що його допис у Фейсбук отримав майже 1000 репостів. І якщо ви думаєте, що ці репости були зі словами «що за херня, ну і до», то зовсім ні. Давайте почитаємо рандомні коментарі. Це питання обов'язково треба підняти після перемоги, а як аргумент зі зброєю в руках, інакше знову прокатають. З нас зробили фізичних осіб, а не громадян своєї країни. Браво! Боже вас збереже за вашу свідомість і велике вам дякую.
Загалом таких коментарів там під 200. А ще, це, звісно, дуже суб'єктивно, але як же бісить, коли військову форму носить людина, яка демонстративно на камеру порвала свої військові квитки, їх у нього аж три було. Більше того, ця людина не має жодного відношення до армії.
Три воєнних, сука, білета. Як? Конкретно, блядь, може бути, конкретно в Герича їх, сука, три. Який, сука, не служив вообще <laughs> ніде.
Саму війну Герич називає конфліктом приватних військових формувань, Україну – корпорацією. Десь вже чули цей наратив, правда? Ось в тих листуваннях, які СБУ знайшли в телефонах прибічників Стахіва ще в 2021-му. А зараз 24-й. Отож, давайте ще раз. Ці люди впливають на мізки величезної аудиторії, зомбують і поширюють відверту унікальну маразматичну фігню. Крім того, що це неймовірно бісить, це ще й небезпечно, хоча б тому, що це, чорт забирай, масово. Роздмухування подібних наративів може призводити до насилля, як от в історії із цим нападом. Двоє працівників ТЦК спілкуються з чоловіком, що сидить верхи на коні і тримає в руках сокиру. З'являється жовта нива, збиває одного з військових, з авто виходить чоловік, б'є працівників ТЦК сокирою. І це не якийсь бойовик Скорсезе. Вдумайтеся, це ситуація в українському селі. А в іншому селі було ось так. У Космачі напали на жінку з дитиною, яку місцеві помилково записали до навідниць ТЦК. До слова, місцеві у Космачі розповідають, що того дня хтось у вайбер-чатах поширив інформацію, наче до села їдуть ТЦК заламувати місцевих чоловіків. Потім повідомлення видалили, але люди вже побачили, передали одне одному, згуртувалися та вийшли блокувати дороги. Я не намагаюся сказати, що в цих двох випадках брав участь Стахів, проте метою його кодла і є створення отаких конфліктів, поширення суспільної істерії. А такі випадки, як в Космачі, це вже наочний приклад цієї істерії. Вибачте за таку обширну порцію подразників, як то кажуть, усвідомлення проблеми – крок до її вирішення. Тому зробіть це відео популярним, поширте його друзям та пишіть коментарі, так його побачить якомога більше людей. І, звісно, підпишіться, щоб не пропускати нових випусків. Побачимось!